Друзі, всім привіт! Сьогодні перше відео про проходження нового проп аккаунта. Тепер я вже вирішив купити на п'ятдесят тисяч доларів. Чому саме п'ятдесят тисяч доларів? А тому що потрібно виправити багато помилок і змінити торгову стратегію. Тому я вирішив не ризикувати і придбав на п'ятдесят тисяч доларів. І хочу подякувати всім, хто писав коментарі під останнім відео. Там дуже корисні поради. Я багато для себе взяв роботу, тому якщо ви новачок, можете спокійно пройти міні-курс, прочитавши коментарі під попереднім відео. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку і також пишіть коментарі. Я всі читаю, і це дуже мотивує створювати нові відео. А також не забувайте підписуватись на мій Telegram-канал. Там інформація і угоди виходять швидше. Тому я чекаю вас в своєму Telegram-каналі. Дякую, що ви підписуєтесь. А зараз я покажу проміжні результати торгівлі на новому аккаунті. Почав я свій торговий тиждень, як завжди, з вівторка. Понеділок я пропускаю, нещасливий він у мене. Можливо, колись я почну торгувати і понеділок. І так, вівторок. Ось можете бачити відразу результати за вівторок. І так, яка торгова ідея в мене тут була? Я бачу, що в нас є рендж. Зараз я це приберу. Я ось собі намалював рендж. Є нижній кордон ренджа і верхній. І після захвату ось ліквідності ми відразу почали падати. І ось захват ліквідності один, ось другий. І після цього зараз я спущусь на одну хвилину. Ось оцей захват ліквідності, падіння. І після того, як ми дозняли ось ліквідність, тут був п'ятихвилинний імбаланс. І ми його спокійно пройшли, і я був впевнений, що ми будемо падати. І я думав, що ми підемо падати до нижнього кордону цього ренджа. І я зайшов в угоду і вирішив зайти навіть на два відсотки, бо був, бо був дуже впевнений в цій угоді. І ось я тут зайшов. І ми гарно пішли до мого тейка, але я зайшов на два відсотки ризик. І ось тут лінія, бачите? Ось тут я вже бачу профіт чотири відсотки. І я все-таки хотів, щоб ціна прийшла до нижнього кордону цього ренджа. І це супер, супер цікава угода, але помилка була в тому, що потрібно було фіксувати прибуток чотири відсотки. Ось на Daily Open і все. Це супер крутий результат. І що ви думаєте? Я не закрив, ціна потопталася в Daily Open, дала реакцію, і ось я вийшов беззбитковість. Блін, я сидів в такому тільті і фомо, це капець. І потім я бачу, що після того, як ми тестуємо мою зону, де я заходив в угоду, ми відразу даємо гарну шортову реакцію. І я подумав, що це ось захват ліквідності, злом структури, і ми будемо далі падати. І ось я тут на п'ятихвилинному таймфреймі бачу п'ятихвилинний імбаланс. І думаю, ну по ідеї маємо ще нижче падати. І я ось тут відразу заходив знову на два відсотки. Ну і звісно, як в старі добрі часи, через там буквально там на шість хвилин мене вибиває мінус два відсотки, тобто мінус тисяча доларів. Ну і я подивився на цю картину і думаю, тут вже мені ловити нічого. Далі я пішов торгувати євро. Зараз покажу євро.
Відразу вам ось спойлер, як я відторгував євро. Ось давайте я вам покажу контекст, в якому я працював. Ось дивіться. Умовна ось лінія, від якої ми завжди відштовхуємося. І зараз ми забилися в якийсь такий боковий рейндж. Ось цей день. І що ми тут бачимо? Ось дивіться. Є умовний якийсь order flow, так? Тобто ми захвачуємо ліквідність, падаємо, захватили ліквідність, ось Франкфурт. І знову ж таки впали. І коли ми впали, ми сформували за собою одногодинний імбаланс. І так як ми тут зняли ліквідність, а ось тут, ось фрактал, ось фрактали, і в weekly open ми сюди ще не приходили. І було б логічно заходити в шорт від цього імбаланса, тобто в ньому дочекатися якогось цікавого сетапа і, звісно, зайти в шорт. Ось подивіться, як гарно ми відтестували імбаланс. Ми не закріпилися тілом, ми просто зайшли, відтестували і зону P O I, і імбаланс, і відразу там була реакція. Давайте спустимося на нижчий таймфрейм, і я вам покажу. Ось на п'яти хвилинах. Ось, будь ласка, наш е, одногодинний імбаланс, ось його тест, відразу реакція. Ось е, імбаланс, який ми навіть не відчули, в ньому проторгувалися і пішли падати до, знову ж таки, до weekly open. Тобто, бачите, яку сильну реакцію може давати Daily Open або Weekly Open. Після тесту Weekly Open ми просто полетіли вверх. І подивіться на ось цю угоду, де п'ятихвилинний імбаланс. Ось зараз я його відмічу. Ось ми його інвалідували і відразу ж пішли вниз. Вам не нагадує це угоду із фунтом, яку я брав і не закрив? Ось дивіться, все те саме. Інвалідували п'ятихвилинний імбаланс, впали до, до Daily Open і реакція. Просто ідентичний, ідентичний сетап. Одне й те саме. Чому я тут брав? Скоріш за все, тому що я там, ну, вже тільт, я втратив гроші, думаю, блін, купив новий аккаунт і, і знову отримаю невдачі. Ну і, і на тільті вже, як дурачок, хотів знімати Франкфурт, хоча він сам знімав ось ліквідність. Ну, ось така, типа, дурна угода. І так закінчився мій торговий день у вівторок. Зараз я вам покажу, що було в середу. Як ви можете бачити, середа трішки накормила, але не так все солодко. Зараз я вам покажу також, хоч і профітну, але обідну угоду. Ось дивіться контекст, що, ми, що я тут бачив. А те, що у нас є шортовий order flow. Тобто дивіться, захватили ліквідність, впали, захват, падіння. І ось тут я чекав захват ліквідності і шукати для себе знову шорт. І після того, оце я для себе не розглядав, це занадто маленьке. І потім вже В одинадцять двадцять п'ять відбувся захват, і я ось тут на одній хвилині, чи, чи на трьох хвилинах, я не пам'ятаю, зараз спустимося на одну хвилину. І на одній хвилині я заходив вже в угоду. Да, ось тут. Так як в мене на аккаунті вже було мінус чотири відсотка, то супер тяжко було ось це все пересижувати, тому що, на мою думку, це взагалі була просто ліквідність, яку мали знімати. І я все переживав, щоб не було палки вверх і ще мінус один відсоток. Але нормально, воно поступово падало. І тут моя помилка була в тому, що я хотів з-, зняти ось цей фрактал і чекати ціну до нього. Але після того, як ми зняли ось Лондон, ось тут, будь ласка, зняли Лондон, відразу дали сильну реакцію. І я думаю, капець, зараз піду знімати, і я навіть не заберу два відсотка. Ось тут було б чотири відсотка, а ось тут я забрав два відсотка. На скріншоті я вам відразу показував. Ось. Аккаунт на п'ятдесят тисяч, тобто кожні п'ятсот доларів це один відсоток. Неприємно, звісно, що типу потрібно було холоднокровно чекати відпрацювання, але ну є що є. Типу ось тут в мене стояв тейк, звісно, прикольно було б і красиво, щоб ось тут закритися по тейку і потім палка вверх. Якби я чекав там умовно ер ер там шість, сімнадцять, там як я любив чекати, то це було б фіаско, мене б вибило беззбитковість, і як ви бачите, там ціна далі просто укаталася в дно. Там можна було забирати багато. Але ось для мене була така консервативна угода, це ось забрати один до чотирьох. Але, на жаль, забрав один до двох, ну нічого, все рівно профіт. Так як я це відео знімаю в четвер, тому я ось тільки що поторгував і думаю, зніму відео, покажу ще декілька ідіотських угод, щоб не забували, як вони виглядають. Ось, будь ласка. Чому ідіотська, зараз я вам покажу. Результати ви вже бачите. Беззбитковість і мінус один відсоток. Яка була ідея, що я вирішив заходити в лонг? А ідея була на одногодинному таймфреймі. Є такий сетап, він називається три ді пі, тобто три свічки, кожна захвачує ліквідність попередньої, і тіло не має спускатися нижче попередньої свічки. І ось один, два і ось три. І ось третя свічка дала супер велику реакцію. І я думав, що на тесті, давайте спустимось нижче. Ось ця свічка остання, це часова, вона не закріпилася тілом, супер крута реакція. І я думав, що на тесті, коли будемо падати, я буду заходити в лонг на продовження, тому що у нас паттерн такий, що потрібно брати в лонг. Я дивився на цю угоду чисто через паттерн три ді пі, іншого я для себе не бачив. Але я побачив пізніше, зараз розповім.
І ось я бачу, на п'ятихвилинному таймфреймі є імбаланс. І я наскільки був впевнений, що ми будемо рости, що тільки коли угода прийшла п'ятихвилинний імбаланс, я відразу ось тут прожимав угоду. Тобто не дочекався ніяких підтверджень. Стоп я, звісно, трішки нижче перетягнув, ось тут я його заховав. Більший ризик, звісно, був, але я вирішив заховати за цю ліквідність. І потім, коли ми прийшли і почали тут торгуватися, я відразу прожав на ще п'ять відсотків. Це, звісно, було ризиковано, два відсотки заганяти в таку дебільну угоду, але я був дуже упереджений в своєму три ді пі сетапі. І потім ми бачимо дуже гарну реакцію, і я такий: вау, круто, значить три ді пі працює, тому що не зняли ось цей фрактал. І потім почалась якась балалайка, просто проторговка, ну і потім, ви бачите результат, я закрив першу угоду в ноль, добре, що не залудоманив, а мінус один відсоток, ну це не страшно, головне, що не мінус два. Ну ось отак і закрив. А дивіться, як було насправді. Зараз повернемося на п'ятихвилинний таймфрейм, навіть давайте трішки вище, от, наприклад, на одно-, одногодинний. Дивіться, ось, давайте я це видалю, щоб нам не заважало. Ось дивіться, ось у нас є тут ліквідність. Ми за крок від цієї ліквідності. Який сенс нам іти вверх, щось знімати, коли ми зверху вже працювали? Тобто ми йдемо ціленаправлено знімати ось цю ліквідність. І от логічно зняти було цю ліквідність. Ну тупо логічно. А тепер від чого ми могли зайти? Давайте тепер спустимося на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. Я це помітив, коли вже зайшов в угоду. Я сижу в угоді, дивлюся і думаю перевернути графік і подивитися з іншої точки зору. І я перевертаю графік, я вже сижу в угоді, і я відразу, ось ця ліквідність, про яку я вам казав, зараз ми її ось, ось, будь ласка, оця ліквідність. Ось Daily Open, і ми вийшли з Daily Open, тобто ми закріпилися навіть вище попереднього дня, так як графік перевернутий. І ось дивіться, будь ласка, що я бачу. А те, що в нас є order flow. Ось дивіться, ми робимо захват ліквідності, виходимо вище. Не закріплюємося, але вище. Потім спускаємося знов, тестуємо, знову ось захват ліквідності. Давайте, можливо, спущусь на п'ятихвилинний таймфрейм, тут буде видніше краще. Ось я лінії гарні намалюю. Ось захватили ліквідність, вийшли вище. Спустилися, дозняли всю ліквідність, захватили ось знов ліквідність і знов вийшли вище. На п'ятихвилинному таймфреймі тілами, звісно, не закріпилися. Але ж ми пам'ятаємо про таргет, що ми маємо йти знімати цю ліквідність. І так і трапилося. Спустимося, наприклад, на ще менший таймфрейм, на одну хвилину. Після того, як вийшли новини, сьогодні сі пі ай виходив по американському долару. Вийшли новини, була якась проторговка, рух був не сильний, типу нормальний. І від чого можна було заходити на продовження руху. Давайте повернемо графік назад, перевернемо.
Ось, будь ласка, захват ліквідності, падіння, захват ліквідності, падіння. І ось тут я відмітив, на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі є неефективність. Тобто дочекатися, коли ціна прийде в п'ятихвилинну неефективність, дочекатися якогось певного сетапу і заходити на продовження в шорт, щоб зняти ось цю ліквідність, яку я вам намалював. Але я ідіот, тому я зайшов типу в лонг, замість того, щоб відштовхуватися від якоїсь логіки ліквідності, куди йде ціна, просто вперся рогами, що там три ді пі і ми маємо сто відсотків рости. А ось, будь ласка, на одній хвилині ми робимо захват ліквідності в п'ятнадцятихвилинному імбалансі. Ось робимо, так скажемо, бос, зараз відмітимо його, бос, злом структури і падіння. І ось знову ж таки робимо ще додатковий захват ліквідності і знову ж таки падіння. Ось, будь ласка, і падіння пішло, пішло і пішло. Тобто, ну, супер крута угода. Я зараз би міг записувати зовсім з іншим настроєм це відео. Але, ну, ось урок, так скажем. Навіть якщо б я заходив від цього злому структури і тягнув би до тієї ліквідності, це два відсотка профіта. Ось. Якщо б вже лудоманив, ну там взагалі можна ось три сімдесят п'ять, але два відсотка також нормально можна було забирати. Але забрав я, на жаль, тут а, один стоп і один БУ. І так закінчився мій сьогоднішній торговий день в четвер. Тому не страшно, можливо, п'ятниця порадує, а можливо, вже з наступного тижня. До речі, сп-, спробуй поторгувати наступний тиждень і понеділок також. Тому що з п'яти торгових днів в мене завжди випадає понеділок. Потрібно буде дуже обережно ві-, відторгувати понеділок. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, а також на мій Telegram канал, посилання на нього я залишу в описі до цього відео. І, звісно ж, вподобайка і коментарі. Це було б дуже класно, і я вам був би дуже і дуже вдячний. Тому всім профітних днів, не ловіть лутку, не тільтуйте і не відчувайте ніколи фому. Всім гарного дня, всім до побачення.